Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Низький уклін усім жителям нашого буремного краю у дистанційний пульт. Як завжди по п'ятницям, огляд свіжих рівненських газет. Газета «Рівне Експрес», перша сторінка, заглавна стаття про вічну невмирущу любов наших посадовців щось урочисто відкривати і різати червоні урочисті стрічки вздовж трас і запалювати голубий вогник поперек сіл. Або ж закладати перший камінь, або ставити перший жирний хрест на місці майбутнього будівництва і тому подібне. Отож, на першій сторінці розповідь про те, про нову, відносно нову школу у селі Берестя, відкриття якої стає вже у наших керівників доброю заяложеною традицією, яку відкривають вже втретє протягом трьох останніх років. Перше позаторік на 19 грудня відкривали, вдруге відкривали 1 вересня минулого року, і от по весні знову ріжуть стрічки. Тепер відкривають додатково спортзал та їдальню. Отак по кускам відкривають. Що наступного року відкриватимуть? Може, якийсь біотуалет там прибудують, чи майданчик для бадмінтону. Але щодо, власне, відкриття школи. У Бересті цього разу на Рівненщину приїхав якийсь засланий з столиці віце-прем'єр на Мерседес-Бенці, пан Грищенко. Треба було йому дати попрацювати ножицями, потримати в руках каравай з сіллю. Отож привезли Грищенка якраз у цю школу. Директор запрошує посадовців на екскурсію, пані Світлана, на екскурсію школою. Заходять у класи, потім заходять у спортзал, в бібліотеку, на обід плов з м'ясом, капуста, какао, пампушки. У спортзалі завдають один одному ударів боксери, поки інші дівчата і хлопці танцюють перед посадовцями. Ну, все звично, буденно, як для відкриття. Діти вже знають, коли посміхатися, коли кланятись, коли цілувати руку. Вчитель бойового гопака Петро виносить бите скло, цеглу та цвяхи. Діти фехтують на серпах та палицях, лягають голими спинами на дошку з цвяхами. Один з старшокласників лягає на дошку, потім йому кладуть на груди цеглину, і вчитель розбиває навпіл кувалдою її з одного удару. Правда, не зрозуміло, не написано, чи хлопця, чи цеглину. Взагалі, от що цікаво, що це за урок у них, за предмет такий був, чи то географія, чи біологія, хоч не дуже схоже. І чому вчителі ходять в школу в Бересті з кувалдами? Далі ще захоплююче. У Грищенка, мабуть, в цей момент голова починає йти обертом. Він, певно, лякливо оглядається по сторонам. Це цирк де Солейл. Ми відкриваємо, наче саме цей цирк. У нього в погляді, певно, було нерішуча розгубленість питання, що ж це відбувається. Цитую далі. Отож, учитель витягує меч і ріже у повітрі банани. А, ось воно, зрозуміло, це урок мечового бананорізання. Потім знімає учитель сорочку, хреститься, ну, який без хрещення перед фокусом фокус. Банани кладе собі на живіт, може, це біологія, ну, не написано, чи порізані, чи ще цілі. І за секунду учитель рубає на вчителі фрукти на частинки, не зачепивши шкірки, я так розумію, бананів.
Грищенко у захваті аплодує. Ну ясно, що попробуємо би не поаплодувати, коли поруч озброєні серпами і бананами діти і вчитель з кувалдою ріже банани на животі. Отак весело утретє відкрили школу у селі Берестя. Цікаво, коли четверту будуть відкривати, мабуть, якісь нові будуть номери з бананами і мечами. Сторінка номер 2. Студентам з Гани в Рівному, вони навчатимуться в одному з університетів, вручили посвідчення на тимчасове проживання. Я так підозрюю, що з піснями і бананами, але без віце-прем'єра Грищенка. Цитую далі. Відтепер африканські студенти можуть перетинати кордон України без віз. Я думаю, саме це, що вони й хочуть, якомога швидше перетнути кордон, отримати документ і перетнути кордон без візи. Думаю, україно-польський. І незабаром їх зможуть побачити наші прикордонники на польсько-українському кордоні, скоріш за все, у бінокль і глибоко у кущах, і глибоко уночі. Газета з такою дивною специфічною назвою, як для газети «Льонокомбінат». Отож, про що пишуть льонокомбінатори? Друга стаття – замітка про те, що міська влада вагається, чи продовжити години роботи кафе, що постало у новому бізнес-центрі на місці колишньої швейної фабрики тюрми, де у 30-40 роки розстрілювали людей. Влада класично дала всі дозволи на пий, гуляй, веселись на зведення цього центру з більярдом і кафе, а потім довго обурювалась свого ж рішення. Мер міста казав, ми ж не знали, ми ж не думали. Тепер знову повернулися до задуму влаштувати там історичну кімнату вшанування пам'яті розстріляних, замучених. Ідея хороша. Прийшов, посидів у кафе, коктейлів напився, піцею зажував, більярд наганяв шарів з пивом під пісню про небритих оленів і тут же пішов в кімнатку поруч вшанувати, вклонитися пам'яті невинно вбитих. Може там ще щось відкрити, щоб доповнити цей набір. Кафе є, більярд є, кімната, меморіал буде, може ще якусь фітобаню для повного вінегрета. Поживемо, побачимо, що в міській раді придумають, а вони у нас гарні придумщики. На четвертій сторінці біля Рівного НЛО будинок. Отож, новини районної архітектури. У селі Городище постало щось дивно, диво-дивне. Завод, ресторан, мечеть. Що це буде? Знемагали від цікавості сусіди, питають селяни, дивлячись на цю чудо-ізбушку. На фото видно щось низеньке, кострубате, юртоподібне. А ні, це пінополістирол. Ціла тона цього піно і щось там стиролу, який не гниє і не горить. Ясна річ, що ідея дизайну і зовнішньої привабливості відійшла на задній план порівняно з тим, що він не горить. Якщо вірити рівненському бізнесмену Олегу Хижняку, який ініціював зведення такого чудо-юрта, в майбутньому всі молоді сім'ї, які не мають будинків, скоро радо потягнуться за місто жити у цих пінополістиролових банях, юртах. Приблизно так же вони потягнуться, я думаю, як і минулого року вони потягнулися жити в будинках з екологічної соломи, що нахвалювали інші любителі давнини та сучасних технологій. А на підході ж вербові цурки від голови обладміністрації Василя Михайловича Берташа, з яких, коли вони виростуть на десятках гектарів, треба теж буде щось робити, вигадувати.
Газета «Рівне вечірнє». Велике інтерв'ю з народним депутатом трьох скликанів, повелителем поліського шпону і моху і болота Миколою Харитоновичем Шашуном. На фото він поруч такий сумненький, зажурений. На початку статті пояснення депутатського суму зажури. Цитую. «Сьогодні у нього є можливість спостерігати і оцінювати роботу парламенту, так би мовити, збоку». Пролетів Микола Харитонович на виборах як поліська фанера і ДСП. Не обрали земляки повелителя болота, моху і бруска кругляка, не підтримали його у пориві до депутатської вічності. Тому тепер Микола Харитонович оглядається, так би мовити, збоку назад, згадує свої буремні депутатські посиденьки. Каже, наші біди, цитую, наші біди в тому, що у Верховній Раді депутати переслідують свої особисті інтереси. Ну, зрозуміло, що Микола Харитонович не з їх числа. Він завжди тиснув кнопку, просту, несенсорну кнопку за народ, за його біди, за його болі та лиха. Далі згадує про те, як почали ходити гроші. Каже, вони почали ходити десь у третьому скликанні. Ну, ясно, що Микола Харитонович просто дивився на ходіння грошей в депутатський народ і обурювався тихенько так усе третє і наступне скликання. У кінці ділиться своїм баченням долі нині України. Каже, подивіться на Польщу, згадайте, як поляки возили від нас телевізори, ложки і виделки. А сьогодні це багата держава. Ось воно, ось він секрет успіху країни, ось звідки благополуччя Польщі. І всі наші біди. Поляки вивезли усі наші ложки і виделки. Але Микола Харитонович невиправний оптиміст, тому бажаємо йому знову побалуватись, побалотуватись у парламент наступного скликання, тому хай відкладає кандидатський шпон і чекає свого зоряного фанерного часу. На четвертій сторінці історія з рубрики «Кримінал», у якій таким дивним чином переплелись, змішались історичні епохи, часи сьогодення і минуле. Не дивно, бо вся ця історія трапилась у заповідних, автентичних північних краях нашої області, де час зупинився ще у часи правління дубровицького князя Гліба Юрійовича. І деякі закони і приписи перестали діяти, втратили силу для поліського люду одразу після від'їзду зазначеного князя у похід на половців у 1183 році. З тих часів незнайомою і незрозумілою залишається для місцевого люду концепція якогось україно-білоруського кордону, про який нема жодної згадки у Іпатівському літописі. Вибачте за довгий вступ. Отож, минулого тижня якісь прикордонники затримали людей на цьому місці, яке називається незрозумілим словом кордон, людей, які рухалися автомобілем Volkswagen та саньми, причому одночасно. Вони почали вивантажувати на підводу надувні човни, і коли налетіли ці прозвісники сьогодення, прикордонники, яким все не спиться, цитую, один з порушників, помітивши їх, розпряг коня та верхи втік. Мабуть, поскакав шукати князя Гліба, скаржитись на утиски від столичних варягів у погонах. Дивний, дивний цей край, наше автентичне Полісся.
І на завершення газета «Вільне слово», велика, я б сказав би, велична фотосесія про роботу лісників Рокитнівського краю і лісу. П'ять фото лісу не видно, окрім одного старенького дуба огородженого. На трьох з п'яти фото на шостій сторінці завмерли лісники у погонах перед фотокамерою, сидять за столом, перед ними листочки на столі і нервово стискають ручку. На листочку щось схоже у кожного на надрукований принтером текст. Бачите, а вони його одним олівцем принтер підміняють. Ось вона, робота лісника у дії. Сиди, пиши друкованими під принтер, а дерево саме виросте у лісі, чи, вірніше, у лісгоспі, як вони по-сучасному ліс називають. Отож, про що там строчать на папері лісники Рокитнівщини? Начальник лісу, Рокитнівського лісу, тобто лісгоспу, появляється у них, каже, не просто у нас не просто собі ліс самосадом росте, а у нас, каже, ціла програма по підвищенню продуктивності насаджень швидкоростучих дерев, заміна малоцінних та низькоростучих порід, а ще на папері заплановане посилення захисних властивостей лісів. І все це у них, каже директор лісу і власник олівчика і листочка на столі, у нас все це відбувається з інноваційними технікою і технологіями. Зокрема, каже, відмічає, приміром для догляду за лісом застосовуємо бензокущорізки. Я підозрюю, що лісовики і мавки Рокитнівщини через цей шум і літання трісок високоцінних порід не встигають виспатися і віночок сплести, і на воду пустити. Вінчає стаття фото, величне фото, на якому зображені вагони з набитими зрізаними цурками та колодами заповідного лісу, який у Рокитному захищають, але вивозять для захисту десь ховати від незаконних виробок у Німеччину, мабуть, подалі від наших безробітних лісовиків і багатодітних мавок. Інша стаття на четвертій сторінці нахвалює Володимирецький комбінат якогось там харчування. Журналіст каже, забігайлівок розвелось багато, а от щоб наготувати так, щоб було приємно, зможуть одиниці. Читаєш і розумієш, одне спасіння – це їхати у Володимирець на цей комбінат. Там можна попоїсти. Стаття починається з того, що директор слухає щось приємне у телефоні. Привід: у селі поруч померла жінка у Зарічненському районі. Ми готували після похорон жалобний обід, та родичі дзвонили, дякували за обслуговування, за смачні страви. Таке відчуття, що родичі просто чекають, коли нова така оказія підвернеться, щоб смачно попоїсти на жалобному обіді, приготовленому у Володимирецькому комбінаті громадського харчування. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».